Все, включили. Доброго дня, шановні колеги. Е, До п'ятдесят п'ятої сесії е, включені питання, що стосуються е, землі. Тому давайте розглянемо проекти рішень. Е, Значить, до сільської ради е, надійшло проект рішення, значить, про затвердження громадянці Де- Деменіній Г І е, технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Присадибна ділянка. Е, Так, це у нас под село Дружелюбівка. Лю- Людина під будинком власним е, оформляє з- землю. Хто за? Анатолійович? Не чує. Так, далі. Про затвердження громадянці Ланкуц е, А О технічної документації землеустрою е, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Таке саме питання: під власним житловим будинком людина приватизує земельну ділянку. Хто за? Так, про затвердження громадянину Борисову В Ю проекту землеустрою щодо- щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для е, ведення особистого селянського господарства. Так, це у нас іде, наскільки я розумію, так, це у нас військовослужбовці. Е, Хто за? Далі. Про затвердження громадянці Мирошник А Г проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення особисто селянського господарства. Аналогічне питання, це військ- наші військовослужбовці. Так що хто за? Далі аналогічне питання громадянину Маслову з- затв- е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення особисто селянського господарства. Наступне питання про затвердження фермерського господарства Свіяна проекту зе- землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення підсобного сільського- е, сільськогосподарського е, господарства. Так.
Тоже військовий, да?
Ні, це у нас фермерське господарство Свіяна, це наш е, ад- фермер Адамчук. Він е, оформлює земельну ділянку в оренду знову під е, с- складами е, зерна та с- е, майстернею. Хто за? Анатолійович?
Так. Е, наступне питання про проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення тери- територіальної громади. Так, так, так. Е, Зачитувати будемо?
Та й читали.
Ну, це провести інвентаризацію. Е, знову ж перевірити, чи всі земельні ділянки у нас е, мають кадастрові номера. Та до- привести їх до ладу, бо земельні ділянки, можливо, можуть оброблятися без відома сільської ради. Природоохоронні знову ж землі переглянути, щоб не було е, розпахування. Хто за? Далі, е, так, крайнє питання про внесення змін е, в рішення Матвіївської сільської ради від тридцять першого, а, тридцять першої сесії восьмого скликання від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього року про заяву Мороза С Ю та договору оренди земельні, землі від другого нуль восьмого двадцять третього року. Так, е, значить, тут е, перше, внести зміни в пункт три рішення сільської ради тридцять першої сесії восьмого скликання чотир-, е, від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього номер чотирнадцять про заяву Мороза С Ю, виклавши пункт е, три в новій редакції. Це передати Морозу Сергію Юрійовичу в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку із земель сільськогосподарського призначення колективної власності колишнього К С П «Колос» Вільнянського району Запорізької е, області для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею чотири цілих двадцять три сотих гектара за кадастровим номером двадцять три двадцять один п'ятдесят вісім двадцять два два нуль нуль один два нуль один нуль нуль п'ятдесят шість, розташована на території Матвіївської сільської ради Запорізького району Запорізької області. Так. Друге, внести зміни в договір оренди землі, укладений другого нуль восьмого двадцять третього року між Матвіївською сільською радою та Морозом Сергієм Юрійовичем у пунктах один е, та два після слів із земель сільськогосподарського призначення доповнити словами колективної власності колишнього К С П «Колос» Вільнянського району Запорізької області. Третє. Доручити сільському голові Гладишеву Олексію Сергійовичу укласти угоду, додаткову угоду з Морозом Сергієм Юрійовичем про внесення змін до договору оренди від другого нуль восьмого двадцять третього року. Контроль за виконанням даного рі-, рішення покласти на комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. А де дівся Анатолійович? Анатолійович? Все. Так, дякую за увагу.